Поки я би хотіла ще, знаєте, щоб ми з вами звернули увагу про те, що відбувається на території союзного государства, тому що сьогодні там вийшов до свого народу населення або ж до чужого народу населення. Певно ж, Лукашенко не може звітувати перед своїм народом, навряд чи то білорусам цікаво, тому він звітує перед Путіним для того, щоб той потім відзвітував перед народонаселенням на Росії. А так от, Лукашенко вийшов з якою метою? Не зміг більше мовчати про Дерло. Довго вони мовчали, довго вони приховували інформацію про те, що ж відбулося з тим самим Дерло, з тим самим літаком-розвідником, який весь цей час наш, нас кошмарив, а тепер відправився до Таганрога на ремонт. Так от, тепер зізнався Лукашенко у цьому.
Начало всему было положено, возможно, восемь месяцев назад, возможно, полгода. Нам предстоит еще выяснить, мы это выясним. Место события – Киев, Служба безопасности Украины, руководство Ц Р У не то сбоку, не то за спиной, разрабатывают операцию против Республики Беларусь. Был подготовлен террорист, он россиянин с российским паспортом, имеет украинский паспорт, родился в Кривом Роге, жил в Крыму. Родственники в Австрии некоторые, некоторые остались в Киеве. Он был завербован спецслужбой Украины. В четырнадцатом вроде году айтишник или хорошо разбирающийся в ай ти-технологиях готовился для совершения террористических актов. Теракт против российских самолетов в Энгельсе был совершен несколько месяцев тому назад. Снятые с космоса результаты теракта мы увидели, поврежденные российские самолеты стратегического назначения. Это было поручено не ему, было поручено другим группам, которые были тщательно подготовлены вместе с нашим так называемым террористом на территории Украины. Готовили представители эс бэ у, но то, что мы увидели, реализовывая операцию в Беларуси, это действительно что-то было невероятное. Были задействованы самые высокие технологии. Он был обучен всему этому не за один месяц. После подготовки он был маршрутирован, так у вас говорят в ка гэ бэ, на нашу территорию.
А, ну, загалом, а, певно, у Лукашенка чергове загострення, як на мене, тому що він таки визнав, що в Мачулищах був пошкоджений російський літак А п'ятдесят. Щоправда, звинуватив він у цьому, ну, звісно, кого? Президента України Володимира Зеленського. А от, е, каже, вже затримано понад двадцять співучасників диверсії, ну, саме так виразився Лукашенко. От потім кинув виклик Зеленському, назвав його, ну, як, як назвав, там теж слів не підбираються, ви ж розумієте, що десь дипломатія відійшла, покинула этот чат вместе з логікою. А справа в чому? Справа в тому, що ми бачили ці польоти розвідувальні безпілотника, який прилітав на аеропорт в Мачулищах, ну, приблизно два тижні він прилітав, сідав, дивився, летів назад, прилітав, сідав, спостерігав і летів назад. Ну і так відбувалося приблизно два тижні. Він такі польоти влаштовував і намагався визначити, де, де ж стоїть П В О. Там на території Мачулищ, там десь на території Білорусі. Ну, хоч хтось помітить цей самий безпілотник, який прилітає, сідає біля літаків, біля мігів, біля ДРЛО. І е, хтось мав би на це зреагувати нібито, але ніт. Ніхто не зреагував, ніхто його не побачив і ніхто е, не приділив йому особливої уваги. Тому е, в один прекрасний день той самий е, безпілотник приніс е, вибухівку. Щоправда, приніс її, ну, скільки міг, стільки приніс, небагацько, скільки було. Е, тому е, пошкодження не суттєві, некрасиво так палало, але тим не менше е, зазнали таки відповідних пошкоджень, ну, зокрема, ДРЛО, який відправився до Таганрога тепер на лікування. Сподіваємося, що його таки не відновлять, тому що найголовніше – це ота тарілка, яка проводила стеження і яка визначала, обстежувала тут наші українські території. Так от ми сподіваємося, що, звісно, вони то не відремонтують, але тим не менше, зараз він там стоїть собі на відпочинку, нехай там і стоїть у, так, у тому самому Таганрозі. Сьогодні також Лукашенко показав, як затримали, ну, чи то співучасника, чи то головного підозрюваного. При тому всьому, що білоруські партизани сказали про те, що то вони взяли на себе відповідальність, сказали, що дійсно таке було, і що вони покинули територію Білорусі, можете нас не шукати, але вони продовжують шукати і е- звинувачувати всіх навколо, хто їм, в принципі, не подобається. Е- ми вже бачили цю саму історію на території Росії, коли треба було терміново знайти всіх і покарати. Тепер це відбувається і на території Білорусі. Знайшли е, якогось завербованого агента, який, звісно ж, зізнався у співпраці з Ес Бе У, а там попробуй не зізнатися. Е, ну і таким чином тепер вони можуть поставити галочку і отчитатися, які вони молодці. А по ітогам проведення цієї контртерористичної операції, ну бо саме так вона називалася, значить, Самоназваний е, диктатор, той, який Лукашенко, ухвалив навіть рішення удостоїти державних нагород головних дійових осіб. Ка де бе нагородили. Ну правильно, два тижні вони ж спостерігали за тим, як безпілотник прилітав, сідав в Мачулищах і летів. То треба їх за це нагородити, що вони вижидали момент, коли ж безпілотник прилетить з вибухівкою. Ну хоч за, за щось їх треба ж нагородити, тому їх нагородили. Я сподіваюся, вони потішаться. А, от, а в цей самий момент Михайло Подоляк пише про те, що потрібно визначитися з дефініціями і пояснити трошки Лукашенку, що ж таке теракт насправді. І каже, теракт – це коли з території Білорусі запускають ракети по українських містах. Диверсії, коли з білоруського кордону заходять Д Р Г. Удар по літаку-коригувальнику А п'ятдесят – це антитерористичний акт, здійснений, до речі, місцевими партизанами. Ми до того не маємо жодного відношення, ми не приймали в тому участі, бо якби ми приймали, то вибухало би більше, красивіше і довше. Пошкодження були би значними або більш значними. А, а те, що могли зробити в тих умовах білоруські партизани, вони зробили. Дякую їм за це, тому що, як ви пам'ятаєте, за це на території Білорусі ще і смертна кара грозить. Тому вони взяли на себе дуже велику відповідальність.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!